Також хотів би повідомити про те, що мав ряд зустрічей з президентом України і з генеральним прокурором України Юрієм Віталійовичем Луценко, з головою Служби безпеки України. Моя позиція незмінна. Негласні слідчі дії в провадженнях, які підслідні Національному антикорупційному бюро, проводилися в рамках чинного законодавства під прикриттям силового підрозділу Національного антикорупційного бюро. Але в той же час, для того, щоб цей інцидент, який мав місце 12 серпня 2016 року, був об'єктивно розслідуваний, я дійсно запропонував генеральному прокурору ті провадження, які зареєстровані працівниками Генеральної прокуратури і працівниками Національного бюро антикорупційного бюро, передати незацікавленому слідчому підрозділу, Головному слідчому управлінню Служби безпеки України. Я наполягаю, вчора наполягав і зараз Юрій Віталійович сказав, що ця вимога буде виконана. До групи процесуальних керівників буде включено представника антикорупційної прокуратури. Також для максимально прозорого розслідування я дійсно просив, щоб були також залучені до розслідування міжнародні експерти, ну, як, наприклад, Богдан Витвицький. Ми не боїмося цього розслідування. Ми, навпаки, будемо максимально сприяти цьому розслідуванню, надавати всі необхідні документи, щоб оцінка діям працівників Національного бюро України і Генеральної прокуратури України була надана як можна скоріше. Ті провадження, по яким проводилися негласні слідчі дії, вони залишаються в Національному антикорупційному бюро, і по ним буде в подальшому проводитися розслідування до прийняття остаточного рішення у них. Також хотів би зазначити, що згадувалося слово конфліктність. Жодного конфлікту NABU не давало ніколи підстав для жодного конфлікту. Ми працювали, працюємо в правовому полі і будемо працювати також в майбутньому правовому полі і будемо виконувати ту завдання, яке стоїть перед нами згідно законодавства – подолання корупції в вищих ешелонах влади. Звичайно, ми розраховуємо на адекватний діалог із іншими правоохоронними органами, але та лінія, яка була зайнята з самого початку, подолання корупції в вищих ешелонах влади, вона буде незмінною. Єдине, що я вважав вчора правильним, передати іншому слідчому підрозділу ту справу, <clears throat> ну, і ті справи, які були порушені і працівниками ГПУ, і NABU. І ще одне.
Я впевнений, що розслідування буде проведено швидко, прозоро, але, на мою думку, встановленим є факт позбавлення незаконної волі наших працівників. І вже зараз на нього потрібно реагувати. Тим більше, що, як я вже повідомляв, це було зроблено в рамках невиконання вказівки Генерального прокурора, з яким у нас була нормальна розмова, яка, на жаль, не досягла тієї мети, з якою вона проводилась. <clears throat> Також хотів би подякувати і журналістів, і суспільству за підтримку, оскільки у нас достатньо невеликий, але дуже такий тісний колектив, і ми після цих подій ми стали ще крепші, і ми в подальшому, як ще раз наголошую, наш шлях, наша швидкість, вона незмінна. Подолання корупції в вищих ешелонах влади. Дякую.